У цьому підвальчику, де стеля нависає просто над головою, живе сім'я пані Анни. Ось уже 10 років. Це помешкання жінка отримала тимчасово, аби працювати двірником на привокзальному ринку. Коли вселяли, обіцяли, згодом дадуть краще. Час минув, а комунальні комірчини для мітл стали оселею для п'яти дітей та онуки пані Анни.
Постоянно робота і неможливо. Тут я роблю при базарі, я не можу ніяк, щоб я відійшла. Я можу півгодини не бути, і мене видно, що мене нема. Мусила пільнувати роботу. Отак.
Жінка погоджується, боялася втратити роботу, а позбулася можливості нормально жити, адже мітлою орудує з 5 ранку і до пізньої ночі. Ділянка пані Анни нелегка довкола ринку, тому тут працювати ніхто не хоче. Тож у пані Анни ані відпустки, ані вихідних.
Людина виходить, прибирає і в другій годині дня, ну то обов'язково їхнє друге прибирання, так само і вечірнє прибирання людина здійснює. Тобто працівник є хороший. Можна навіть сказати, забери її звідтам, то робота стане на тій дільниці.
Та в ЛКП обіцяють, уже готують прохання до мерії, адже за 10 років так і не знайшли, куди переселити жінку. Зараз сім'я проживає у середньовічних умовах. Туалет на дворі, ванної взагалі немає. Їсти готують просто у кімнатах на електричній плиті. Поруч виховують і маля, яке щойно народилося.
Недостатньо воздуху, щоб дитина могла дихати. То і полупідвал і недостатньо для дитини кисню.
Помогти пані Анні могли б у міському управлінні ЖКГ. Але тут теж розводять руками. Кажуть, в черзі на житло понад 25 тисяч львів'ян, а вона взагалі не прописана у місті.
Перш за все, треба наголосити на цьому, що у місті Львові на чергу в Львівському міськвиконкомі можуть стати лише мешканці міста, які тут постійно проживають і зареєстровані. Тобто, якщо людина зареєстрована десь поза межами міста, в неї не буде ніякої підстави стати у Львові на чергу.
Єдиний вихід – службове помешкання, але там теж своя черга і теж нелегка бюрократична драбина. Тож допоки дорослі шукають вихід із ситуації, п'ятирічна Богданка мріє про свою окрему кімнатку.
Я хочу таким кольором, я хочу так спати. А там вже тато спить, а я вже тут з мамою сплю.
Ірина Папірник, Олексій Шелковий, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.